Вітаю вас, шановні глядачі. Вирішив викласти це відео тому, що з дітьми ми влітку їздили до Скадовська відпочивати. Це найкраще місце для відпочинку з дітьми, але, на жаль, із-за війни, яку розпочала Росія, ми вже 2 роки не відпочиваємо в цьому чудовому місті. Ну і краще всього на нього подивитися з колеса огляду. Не знаю, чи воно ще є, а стояло тут ось у центральному дитячому парку. Звідси відкриваються чудові краєвиди навколо. Навіть можна побачити острів Джарилгач. Все для відпочинку з дітьми, багато різних атракціонів. Ну а на набережній там вже відпочинок для дорослих. Багато всяких кафешек. Діти більш полюбляли шаурму місцеву. І ось підіймаємось. І ось як виглядає зверху. Наче не високо піднялися, але вже так, люди вже такі маленькі там здаються. Вдень були на пляжі, а ввечері йдемо відпочивати сюди. Тому ось бачите, заходить сонце вже низько. Ліворуч тільки що був аквапарк, але мені здається, краще відпочивати на морі. Ось який чудовий краєвид. Це ми майже на самій верхній точці. І дрона не треба, можна так ось подивитися. Ось знову видно аквапарк, басейн, горки. І ось саме місто. Незважаючи на південний такий степний клімат, все зелене. Ну і, звісно ж, море. А там на горизонті можна побачити Джарилгач. Ну, він так проступає такою темною смужкою. Ну, звісно, камера не так передає. Якщо дивитися, то, звісно, кожен може побачити.
А там попереду ще місцевий будинок культури, вистави для дітей, виступають різні колективи, точніше виступали. Ну, єдине, що тут не крутиться кабінка. Ну, на деяких колесах можна обертатися, а тут доводиться камерою водити в різні боки. Ну, тому, може, так ось ця картинка і виглядає. Внизу вон машинки їдуть, атракціон, ще каруселі. Все для відпочинку було. Так, вже спускаємось. Ну, десь оберт хвилин 5, мабуть, триває. Ну, як на мене, мені завжди цікаво спостерігати все з висоти. Ну і вже майже закінчилася наша така невеличка подорож. Так, ну все, готуємось вже виходити. Ну, ще можна подивитися, які тут для маленьких дітей атракціони. І все, ми приїхали. Черга, інші чекають, щоб проїхатися на цьому колесі. А ми йдемо далі гуляти. Я на цьому буду закінчувати свій випуск. Напишіть в коментарях, що ви думаєте. Підписуйтесь на наш канал та мандруйте разом з нами.